Вітання слухачам радіо «Надвірна». В ефірі я, ведучий Назарій Тимків, та передача «Потужний тил». Тил – це наша невід'ємна робота, це теж наш своєрідний фронт, на якому ми з вами стоїмо. У даній передачі ми запрошуємо різних гостей, щоб поспілкуватись про їхнє надійне плече у час війни. Сьогодні до нас поспілкуватись завітав заступник міського голови з питань фінансово-економічного і соціального розвитку Ігор Писклинець. Вітаю на радіо «Надвірна».
Доброго дня, пане Назар. Доброго дня, шановні слухачі.
І я думаю, ми з вами можемо розпочинати нашу розмову і розпочнемо ми безпосередньо з початку, з початку військових дій, з теми війни. Чи були ви готові до повномасштабного вторгнення Росії в Україну? Розкажіть, будь ласка.
Ну, дивіться, якщо зараз ми говоримо любу людину запитати, чи вона була готова до вторгнення, я думаю, що дев'яносто дев'ять відсотків скаже, що не готова. Тому що кожен з нас до кінця надіявся, що та інформація про вторгнення, яка ну, в останні дні вже була об'єктивною, всі розуміли, що щось буде. Кожен з нас завжди в житті намагається думати про краще. І всі, завжди, всі до кінця думали, що все ж таки воно десь зупиниться, і люди будуть логічно подумають, як може в двадцять першому столітті бути така велика війна в центрі Європи. Тому я не думаю, що хтось був готовий. І тому з перших днів, перше, це був шок, а далі вже ми кожен думали, що кожен з нас може зробити для того, щоб допомогти нашій державі. І в даній ситуації кожен робив все, що міг для того, для забезпечення оборони нашої держави.
Зрозуміло, дякую. Знаю, що з перших днів, або ну, трошки пізніше, ви долучились до лав Національної гвардії, де провели рік служби. Що спонукало вас до такого кроку?
Ну, дивіться, якщо військові дії почалися в лютому місяці, до, до лави Національної гвардії я долучився в серпні місяці. Тобто перші півроку військових дій ми займалися, ну, по-перше, забезпеченням життєдіяльності громади в умовах військових дій, тому що перший шок, який під час війни, на початку війни, він е, пройшов, і всі почали думати, як ми маємо жити під час воєнних дій. Як ми пам'ятаємо, перші дні були, ні ринки не працювали, магазини позакривалися, тобто ніхто не розумів, як ми маємо дати, далі діяти. І ми зібрали підприємців, вислухали їх, десь спільне, прийняли спільне рішення, почали знову забезпечувати життєдіяльність, відкривати сферу послуг, потім інші магазини, ринки, торговиця. Наша торговиця тоді відкрилася, навіть ще всі магазини торговиці, базари були закриті в Франківську. Після того ми займалися також волонтерською діяльністю. Було десь, ну, за той ті півроку більше десяти поїздок на схід, в різні регіони, в різні області Східної України. Тому, ну, знаєте, була думка, що, ну, ти повинен щось робити, тому що, знаєте, війна, вона завжди десь є якийсь водорозділ. І коли в житті складаються екстремальні ситуації, зразу видно, хто є хто. Чого, хто... Де одні люди зараз, ми знаємо, де десь поїхали, другі люди зараз воюють.
Тому на сьогоднішній день е, кожен з нас думає і робить те, що може. І саме головне, якщо ти, ну, говориш про себе, то ти маєш розуміти, що ти зробив все для того, щоб наша держава виграла в цій війні. Тому саме мною було прийнято рішення, я офіцер запасу, станом на літо був дуже, як і зараз, дуже великий брак офіцерів запасу в наших Збройних силах. У мене були підстави не йти, у мене були відстрочки, у мене були підстави.
Але ви все ж вирішили, так.
Ну, я для себе це прийняв рішення, мої, чесно, рідні, близькі не були в захваті від цього рішення, але вони розуміли, що якщо я прийняв таке рішення, то ну, це вже нічого не змінить. Тому ще десь в липні місяці подав документи до лав Національної гвардії, місяць проходив спецперевірку, тому що це є структура, яка підпорядковується Міністерству внутрішніх справ, і офіцерів там відбір офіцерів йде досить жорсткий. І з серпня місяця поступив на службу.
І ви провели рік служби. Рік служби.
Майже, майже рік. З серпня місяця по червень. Майже рік. Спочатку, якщо вже так дивитись по хронології, спочатку ми були, служба була на території нашої області, наша частина дванадцять сорок один, п'ятдесятий полк Національної гвардії. Там багато функцій і конвоювання, забезпечення охорони та оборони об'єктів. А починаючи після Нового року, знаєте, коли хтось зараз каже, де хто служив, до всіх полків, до всіх бригад доходить черга на передову.
На передову.
Одні, це постійні ротації, одні можуть бути в тилу, другі на передову. З Нового року нашому полку, як і всім, дали ділянок, ділянку фронту. Це було, я не буду називати локацію, але це була Луганська область. І щоб ви розуміли, де служать зараз мої побратими, з якими я служив, це перехрестя, де з одного боку позиції москалів, з другого боку позиції наші. Десь метрів двісті до, між окопами. Тому десь починаючи з Нового року злагодження на полігоні і далі відправляли батальйонні групи, ротні групи по одній. Цей. Займалися всім і забезпеченням тим, що потрібно для наших хлопців, це і антидронові рушниці, це і дрони, і рації, і все, що потрібно. Тому що як частина не мала бойового досвіду і перше вирушала на схід, треба було дуже багато чого, чого не було. І коли мене командир частини закликав, каже, ми знаємо, хто ви є, де ви працюєте, тому, будь ласка, нам поможіть. Я їздив по громадах області, там, де наші підрозділи, і забезпечували прийняття програм, потім фінансування із громад, із підприємств, із підприємців. Ну, так для того, я коли потім підбив, то практично десь біля десяти мільйонів ми залучили допомоги, от особисто за моєї участі, для нашої частини, для закупівлі всього обладнання. Знаєте, війна – це дуже дорога річ.
Розхідні матеріали на фронті, такі як машини, дрони, які кожен день садять, антидронові рушниці, які деколи ламаються. Якщо у нас було чотири рушниці, зараз залишилось дві. Ну, одна антидронова рушниця, яку ми замовили в Польщі, коштує чотириста вісімдесят шість тисяч, щоб ви розуміли. Ми їх чотири закупили для нашої роти, для нашого батальйону. Тобто дуже багато різних питань і приходилося робити, і я думаю, що всі, хто служив, всі, хто був на східних теренах, вони всі розуміють, про що я говорю.
Розумію вас, дякую вам. Скажіть, будь ласка, що особисто для вас було найскладнішим під час служби у лавах в Національній гвардії?
Найскладніше втрачати людей. Найскладніше, я думаю, для всіх це втрачати людей.
Ну,
Хто би що ми не говорили, там хто каже, що це до цього можна звикнути, до цього ніколи ти не звикнеш. Якщо ти з людиною служиш рік, і зранку ти з ним спілкуєшся, ти говориш з ним, там спиш на сусідньому ліжку, і після обіду він загинув, і його ще не, не можуть з позиції забрати. Це є найскладніше.
а як щодо фізичного навантаження, от морального?
Ну, фізичні навантаження, дивіться, я рахую, що я, я, я хоч вже десь не, не такий молодий, але десь ще в мене фізична форма не є така дуже погана, знаєте, чесно.
Як?
Хоча також, знаєте, всі спортивні травми, які здобуті на протязі життя, я все життя займаюся спортом. У мене багато травм, багато розтяжень, багато там надривів, воно все вилазить зразу. Воно все вилазить, але ну, це таке, це, це дрібниці, чесно, це дрібниці порівняно з тим, що поранення і втрати людей, які це.
В першу чергу це моральне втрати людей, безумовно.
З, з моєї роти, з якими ми служили, на сьогоднішній день вже є три загиблих і десять поранених хлопців. Це саме найскладніше, і насправді, ну, коли ти вже от зараз, коли я вже звільнився, то мені, я кожен день спілкуюся з хлопцями, кожен день. І саме коли, ну, пишуть, ти зразу дивишся, в тебе тут така думка, щоб не було якихось втрат.
Спілкування з рідними, ви також і повідомляли близьким, батькам от хлопців, чи це?
Я останні три місяці виконував обов'язки командира роти. Тому приходилось і зустрічати хлопців, і, ну, я вже не хочу говорити там різні речі, коли ми, як ми їх зустрічали, це, але приїжджали і розмовляли з батьками, з, з дружиною, коли, ну, коли дитина маленька, і ти розумієш, шість років дитині, ти розумієш, що її тато загинув.
Це теж, напевно, дуже важче.
І, ну, складно, це морально складно. Це найскладніший момент, який може бути. І хто би мені що не говорив, я, я не вірю, що хтось інший, хто був на службі, скаже, що це, що це не найскладніше.
Я розумію вас, дякую вам. Можемо переходити далі. Ви зараз заступник міського голови Надвірнянської міської ради.
Так, так, я повернувся на свою посаду до виконання обов'язків в червні місяці заступника міського голови.
Та, от міська рада від початку війни активно займається спільно з округами волонтерською діяльністю, а саме забезпечує наших військовослужбовців усім необхідним. Яку безпосередню участь ви берете у цій роботі?
Ну, дивіться, в нас насправді в міській раді ця робота була з самого, з самого початку поставлена. Кожен зайняв свою нішу і е, дуже велику роботу старости роблять, які кожен на своєму старостинському окрузі. Ну, насправді тут є питання лідерства. І е, коли староста, умовно, лідер в своєму селі, він має забезпечити організаційне об'єднання зусиль. Тому що ми всі, у нас дев'яносто відсотків людей волонтери. І люди, бажання людей допомогти, ну, на початку війни воно було набагато активніше, зараз в силу того, що війна вже півтора року і в силу об'єктивних обставин це набагато складніше. Але функція як міської ради, так і всіх наших посадовців – це організаційно це все забезпечити. Тобто забезпечити людей організаційно, щоб ми могли це зібрати, забезпечити доставку на фронт, забезпечити потребу. Тому що якщо в перші дні потреба була одна, там, наприклад, це були і продукти, і е, все, все решта, на сьогоднішній день потреба на фронті зовсім інша. Це є спеціалізоване обмундирування, це спеціалізована техніка, яка є дуже часто багато, ну, багато коштує, але зараз вже там ні з продуктами нема проблеми, зараз багато з якими речами, які ми в перші дні діставали і в перші дні забезпечували там логістику, зараз це вже відпало і зараз зовсім інші потреби. Тобто це постійний має зв'язок з військовими, з хлопцями, які там служать, воюють. Потрібно треба тримати постійний зв'язок і, ну, по мірі потреби. Не можемо ми забезпечити все. У нас і так, ви знаєте, що держава волонтерів, і, на, на жаль, волонтери забезпечують дуже багато яких речей, які не може забезпечити ні Міністерство оборони, ні Збройні, ні держава. І так є, це треба визнавати. Тому кожен з нас повинен робити все на своєму місці, щоб допомогти нашим Збройним силам і для забезпечення нашої спільної перемоги.
Волонтери зараз, на мою думку, працюють, активно розвиваються і займають свою громадську позицію, вірно?
Волонтери – це ті люди, які свій вільний час і весь свій час майже тратять на, на те, щоб забезпечити потреби військових.
Тратять для.
І це, ну, за це треба дякувати і це треба цінувати, адже ми ще нашим волонтерам після війни будемо дякувати. Це люди, які дійсно, тому що є люди, які готові допомогти, але в силу своїх можливостей не можуть ні часу, в силу своїх десь можливостей не можуть забезпечити ту логістику, а то потрібно дістати, зібрати кошти, дістати те, що потрібно, а деколи це треба замовляти за кордоном, поїхати за кордон, знайти за кордоном людей, які це доставлять, поїхати самому за кордон, переправити через кордон, знайти гроші на паливо для того, щоб доставити на фронт, організувати поїздку, знайти, хто відвезе, там доставку забезпечити. Тобто це дуже багато, повірте, складових, які потрібно забезпечити.
Міська рада допомагає, звичайно, у цьому сприяє.
Міська рада сама цим займається, міська рада допомагає, сприяє десь кому тільки може. Кому тільки може. Ми не можемо забезпечити все. Не можемо забезпечити все. Ми не можемо сказати, що ми забезпечили всіх військових. Ми не можемо сказати, що ми допомогли будь-якому військовому з тими моментами, що звертались. Ми це не можемо забезпечити, і це ніхто не може забезпечити. Але по мірі того, що ми можемо, ми забезпечуємо.
Дякую. Волонтерська допомога – це не лише про допомогу захисникам, а й допомога для В П О. Люди, котрі вимушені покинути або взагалі втратили свою домівку через вторгнення, вони як ніколи потребують нашої підтримки та допомоги. Як ви реалізуєте допомогу для них та і взагалі чи допомагаєте їм? Тобто прихисток, матеріальна допомога.
Дивіться, на сьогоднішній день і був початок війни, на сьогоднішній день ми маємо сьогодення. На початку війни тисячі людей, ну десь більше як чотири-п'ять тисяч людей пройшло через нашу громаду внутрішньо переміщених осіб. Дуже багато людей приїхало із Києва, із Сум, із Харкова, із східних Запорізька, Донецька, Луганської області, і також з півдня. На сьогоднішній день частина цих людей повернулися в свої домівки, ті регіони, які звільнені, люди повернулися. Але є частина людей, які на сьогоднішній день перебувають тут, тобто це тимчасово окуповані території, яким нема куди повертатися. Залишилась частина цих людей, і ми повинні розуміти, що ми з цим повинні жити. Ми насправді, ну, дивіться, війна, вона назавжди змінила нашу державу. Вона назавжди змінила кожного з нас. Нам потрібно, коли на початку війни навіть психологічно, люди думали, знаєте, люди слухали деяких там наших дуже великих спікерів, які там, знаєте, люди, людям розказували різні байки, вибачте, що я так кажу.
Так, це...
Війна буде два тижні, війна там буде два місяці. На сьогоднішній день ми повинні жити в умовах війни. Ми повинні навчитися жити в умовах війни. Тому що кожен з нас розуміє, що нам потрібна не мир, а перемога. Нам потрібна перемога. Ми не зможемо забезпечити нормальну життєдіяльність даної своєї країни, поки ми, якщо ми не переможемо. Якщо нам потрібна перемога, всі розуміють, що перемога за місяць, за два чи навіть за півроку не буде. І нам повинно, ми повинні навчитися жити в умовах війни. І кожен з нас на своєму місці робити те, що потрібно для перемоги і щоб забезпечити життєдіяльність нашої громади. Стосовно В П О, ми, ну, ми від, чим могли, ми забезпечили людей першочергово. Зараз стоїть питання, що ми робимо там ремонт будинку для В П О, для В П О людей, які, ну, не мають куди повертатися. Частина людей, які переїхали, які мають фінансову спроможність, вони зараз живуть і в готелях, вони живуть, знайшли собі житло, деякі вже покупляли. Тобто складається така, ну, ситуація, що частина з цих людей, вони і не повернуться додому. Вони асимілюються в наш регіон.
І вже будуть тут у нас.
Ну, ми, дивіться, ми розуміємо, що те навіть відношення до людей, які покинули свої домівки, сюди переїхали, наших людей було на початку війни одне, зараз зовсім інше. Тому що Все ж таки захід України і схід, ми різні. Ми різні ментально в деяких моментах. Нам треба вчитися жити разом. Тому що є моменти, які життєва позиція наша по багатьох моментах історичних, соціальних, культурних є різна. Але на сьогоднішній день ми живемо в іншій реальності, і ми будемо жити в іншій реальності. Тому ми, як влада, ми повинні допомагати цим. Ми десь, у нас є і програми різні, соціальні, і фінансово-економічні, які ми забезпечуємо цих людей, якому що робимо від себе можливе для того, щоб елементарно забезпечити в першу чергу тих внутрішньопереміщених осіб, які не мають куди повертатись і не мають засобів для існування. Це основне завдання.
Сьогодні. От на вашу думку, як ви думаєте, скільки ще часу буде тривати війна?
Ніхто не скаже зараз, скільки часу тривати війна, але ми можемо з впевненістю сказати, що це не буде швидко.
Ну, такий прогноз від вас, тому що всі не буде швидко.
Не, не буде швидко. Не буде швидко, тому що на сьогоднішній день ми бачимо, що тактика нашого ворога, вони зайняли оборону, вони її зайняли дуже міцну. Знаєте, я кожен день з хлопцем спілкуюся, вони мали час підготуватися, вони майже на всіх ділянках перейшли в оборону, оборонятись легше, їхні укріплення надзвичайно серйозні. Ми не маємо переваги в жодному практично, крім вольових якостей і крім мотивації наших військових. Ми не маємо ні в озброєнні, ні в кількості снарядів, ні в авіації, ні в, ну, в броні десь ми вже виходимо на рівну дорогу, тому що десь та західна зброя, ті танки і ті БТРи, вони десь можуть на рівних конкурувати з Росією. А так то ми тільки маємо перевагу в вмінні наших військових і маємо перевагу в мотивації і в, дух, в дусі військових. Все решта є перевага все ж таки в Росії ще до цього часу. Якщо та перевага була двадцять до одного, то зараз може два до одного або так.
А яка з контрнаступом ситуація? От тепер останнім часом обговорюють часто.
Дивіться, цей контрнаступ нам треба перестати це обговорювати. Тому що коли люди говорять контрнаступ, вони навіть не, ну, не уявляють, якою ціною дається цей контрнаступ. Там треба жити, працювати і забезпечувати все для фронту. А військові вже розберуться з контрнаступом. Повірте мені, що наші військові фахівці, вони з цим розберуться. Не треба ні підстягувати, ні, ні спішити наших до контрнаступу. Тому що кожна атака – це є життя і поранені, і загиблі наші військові. Не можемо ми ризикувати життям наших людей. Треба почекати місяць, два чи півроку, поки дадуть авіацію, треба почекати. Розумієте, хтось дуже спішить, бо хтось сидить біля телевізора в теплому приміщенні і каже, що от коли вже наші військові будуть контрнаступ здійснювати. Та краще не сиди, краще поможи, чим можеш військовим. Розумієте, я коли це чую, от чесно, ну відверто, я коли це чую, коли люди говорять далекі від військових, Далекі від цього всього, коли вже буде той контрнаступ. Коли буде, тоді буде. Коли будемо готові, тоді ми звільнимо нашу державу.
Просто люди чекають перемоги і хочуть, щоб якнайшвидше. Ну, я розумію, що треба діяти в цій ситуації, не треба чекати, сидіти біля телевізора і робити певні висновки.
Дивіться, я це розумію, я це розумію, але я розумію інше, я це бачив інше, я розумію трохи так само, розумієте? Я, на, ну, я був офіцером, спочатку командиром взводу, потім командиром роти. І саме основне для командира – це зберегти особовий склад. Це визначити ті завдання, які тобі дали, але зберегти особовий склад. Розумієте? І коли ти розумієш, що там укріплення є укріплення, достатньо. Тобі треба засоби і придані сили, і все для того, щоб ти якомога меншими втратами ти забезпечив виконання тих завдань, які перед тобою поставлені. І не треба тут спішити. Розумієте? Ну не потрібно спішити, тому що це є життя наших військових, життя, здоров'я наших військових. Повірте мені, що це найважливіше, тому що боєздатні частини, їх є обмежена кількість. Навчити військових – це не один день, не місяць і не, не два місяці. І коли ми будемо спішити з тим контрнаступом, до якого нас, мабуть, підштовхують наші партнери, від яких ми залежні зараз економічно і військово, я розумію, що для них, для всього світу, всі хочуть, щоб якомога швидше закінчити цю війну. І ми хочемо, щоб якомога швидше закінчити. Але завдання в них в нас різні. Для них, вони хочуть закінчення війни, для них немає, немає значення, як Україна буде жити далі. А для нас головне зберегти наш генофонд, тому що гинуть краще. Гинуть краще зараз, розумієте? Гинуть люди, які самі пішли на фронт, самі прийняли для себе рішення, пішли на фронт. А той, що не, не, не пішов, сидить вдома, і коли вже там нарешті закінчиться ця війна. Ну це неправильно. Це просто неправильно.
От по максимуму, що зараз прості громадяни можуть волонтерити, допомагати, збирати кошти.
Все, що ти можеш допомогти, кожен для себе має прийняти рішення ментально і розумово. Що я, чи, дивіться, от е, що для, для мене головне? Встаєш зранку, якщо ти дивишся в зеркало, можеш сам собі сказати, що я все зробив для перемоги нашої держави. Я все зробив і роблю далі для перемоги нашої держави. Морально, тебе діти запитають, коли те діти підростуть, діти запитають, тату, ти все зробив, де ти був, чим ти займався? Чи ти втік за кордон, чи ти тут робив все, що, щоб перемогти. Якщо людина не має коштів достатньо, не має, йди поможи волонтерам, там ту сітку сплети ще, от зроби, от виділи час, та ти на роботі. Ти подивися, коли ти можеш допомогти, ну немає ніяких там вимог, чи хтось тебе не, ніхто нікого не заставляє. Але має бути ментальний обов'язок нашої, кожного громадянина нашої держави. А то, розумієте, зараз здається, що ми, ми маємо два світи. Два світи. Один – це волонтери військові і їхні родини, які по три-чотири дні чекають звістки, коли, коли син заступив на позиції, і мама чекає, коли він нарешті віддзвонить, що все нормально. Розумієте? Волонтери, які допомагають, і другий світ – люди, які тут живуть, розумієте, і ну, для них військ... війна десь далеко, розумієте? Ну, насправді, в нас є Україна, яка воює, і Україна мирна, яка живе своїм життям мирним. І ці два світи, вони якомога далі один від одного віддаляються. На жаль.
І ми, і це ми проблему після війни будемо мати, коли хлопці повернуться і коли ми будемо розуміти, хто де був і що робив. А це важливо. Це важливо, що ну, не може, вибачте, коли людина нічого не зробила, вона не може морального мати права е, користуватися благами цієї держави і далі займатися ну, тим, чим вона займається.
Це ж більшість людей, напевно, активно допомагають, але нам потрібно всі і максимум.
Та більшість допомагає, тому що в більшості сімей рідні служать і воюють.
Це та більшість допомагає.
Вона більшість допомагає, тому що якщо твій, хтось із твоїх близьких служить, ти не можеш стояти осторонь. Якщо твоє, твій чоловік там, чи твій, твій син, чи тато служить, ти все зробиш для того, щоб він був забезпечений всім. Розумієте? Родичі наших військових, вони насправді наші основні волонтери. Вони, якщо самі не можуть, вони звертаються до людей, вони до нас звертаються, вони звертаються до інших людей, вони купують все, що можна, і на останні кошти. Воно так є.
І це навіть місцями трохи прикро, тому що, щоб почати волонтерити, треба, щоб хтось з твоєї родини був саме там, або якийсь близьких, знайомих.
Ну, це життя, це життя, воно так є. Воно так є, повірте мені, що воно так є.
Треба старатись по максимуму. Наостанок, що б ви побажали нашим слухачам?
Ну, в першу чергу перемоги. В першу чергу перемоги, яку ми чекаємо. Е, ну і, звичайно, що, е, знаєте, е, е, душевного спокою, душевного спокою, тому що ми зараз історично переживаємо такий момент для нашої держави, де нам кожному треба зберігати моральний спокій. Знаєте, я завжди кажу, що ми за час нашої незалежності скільки казали разів, що нам незалежність в дев'яносто першому році далася легко, і скільки це ми чули від багатьох людей, що ми ці слова, мабуть, ніколи більше не повторимо. Тому що на сьогоднішній день нам наша незалежність дається дуже складно, дуже великою ціною. Це ціною крові і смертей наших найкращих, наших синів і дочок. І ми це маємо цінувати і розуміти. Тому дай Бог, щоб ми якомога швидше ця війна закінчилась нашою перемогою, і ми вже думали над тим, якою буде наша держава, як ми маємо її відроджувати для того, щоб... Тому що ви розумієте, що сприйняття нашої держави в світі зовсім інше. І нам це треба не втратити. Нам треба ці очікування від нашої держави піднести до того рівня, щоб нас поважали, але внутрішньо всередині в своїй державі навести лад для того, щоб ми дійсно були тою державою, яку хочуть бачити наші діти.
Я думаю, перемога близько. Скоро переможемо, адже в нас є такий потужний тил. А вам, шановні радіослухачі, кажу до зустрічі, не залишайтесь у тіні, а створюйте надійний тил для наших захисників та захисниць. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.